Привіт, малята! Сьогодні пропоную послухати цікавий віршик Григорія Бойко «Поросятко захворіло». Сідайте зручніше та слухайте уважно.
Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило, їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинку воду гріє, варить ліки з деревію. Каже мама свинка.
Ось послухай, синку, щоб не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку. Звідки взялися хвороби?
Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і в грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне, то захворіє.
Діти, ви уважно слухали віршик? А скажіть, що трапилось з поросятком? Так, він захворів. А чому він захворів? Тому що не мив руки і їв брудні фрукти та овочі. А ви, дітки, завжди мийте руки? Молодці! Руки завжди треба мити після прогулянки перед їжею. Тож усім малятам слід запам'ятати, будемо вмиватися, митися, купатися. Повтікають всі мікроби, разом з ними і хвороби. Тож, дітки, до побачення!